Щорічно четвертого жовтня в усьому світі відзначається День захисту тварин. У цей день проводяться інформаційні заходи та акції, які привертають увагу до проблеми вимирання тварин від дій людини. Під час війни ця дата особливо важлива, адже наші менші брати теж потерпають від бойових дій.
Ми в відповіді за тих, кого приручили. Саме із-за цього, раз ми з ними, вони з нами, то коли дозволяє час і, час і можливості, це треба робити. Єдине, що да, неможливо, на жаль, усіх врятувати, на це просто не стане часу, але намагатися треба.
Головний лікар клініки розповідає про жахливі травмування та поранення, з якими до його установи привозили тварин.
Кіт е, був прострелений е, кулею, доля легень з однієї сторони була прошита, печінка, жовчний, брижейка, і з іншої сторони наскрізь пройшло і теж заціпило долю легенів. Ну і незважаючи на всю цю політравму, кіт досить добре переніс операцію.
Одні тварини гинуть від ворожих обстрілів, інші втрачають дім і господарів, хтось просто намагається вижити на вулиці. Але українці не залишають у біді чотирилапих друзів. Вони їх рятують від війни, голоду та холоду, допомагають усім, чим можуть.
Мы приехали в этот город и жили на съемной квартире. Кошка привела котят. Их там было пятеро, мы одного взяли. Вырос очень <laughs> такой большой, как сказали ветеринары, почти мейкун. Ну, мы его называем мейкун по-покровски. А вот буквально на этой, на прошлой неделе еще одного котенка подобрали. Но он, конечно, был с большими повреждениями. Но как? По-другому нельзя. Нашим братья меньшие. Их надо оберегать. Верим, что только добро и забота о наших ближних людях может спасти этот мир.
Покровчани розуміють, що допомога братам нашим меншим – невід'ємна частина життя, тому кожен робить свою маленьку справу.
Я вообще, когда иногда вижу там бездомных кошек и бездомных собак, мне очень жалко и хочется забрать побыстрее домой, чтобы они не жили вот это вот на улице. Лучше, лучше дома, чем на улице.
Всем помогаем обязательно, а как же? И голубей вот женщина кормит, так что всех кормим, всем помогаем.
Ну, у нас на работе вот это всегда под, подбрасывают нам маленьких котенков вот это. Подкармливаем, конечно, каждый день почти это.
Корм выношу, даю. Э, Помогаю им, лечу тоже. Будки им строю вместе с друзьями. Вообще люблю котов, собак, там, хомяков, крыс. Всех люблю животных.
День захисту тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність, підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту тварин. Тож давайте не забувати про те, що ми одна велика сім'я на маленькій планеті, і допомагаючи чотирилапим друзям, ми допомагаємо собі.